Вітаннячка! Сьогодні моє відео присвячене моїй колекції мокриць. Колекцію це стало абсолютно випадково, бо я просто не змогла зупинитися на двох колоніях, що до мене приїхали. І от першою колонією були Porcellio laevis Orange, які досить поширені в культурі тераріумній. Вони поширені і серед мокричників, і серед просто кіперів. Кіпери їх використовують у створенні біоактивних тераріумів в якості санітарів. Як бачите, вони люблять під'їдати всі оці рештки органіки. Інколи, правда, під'їдають не тільки рештки, а й живі рослини, але то вже нюанси. Мокриці дуже рухливі, дуже активні, майже ніколи не перебувають в статиці, їх <laughs> важко підзняти через це. Але вони цікаві, за ними цікаво спостерігати за рахунок такої їх рухливості. Наступними були Porcellio laevis Dairy Cow або корівки. Вони дійсно дуже схожі на корівок за рахунок білого тла з цим чорним крапом, причому вони дуже варіативні, тобто крап ні у кого не повторюється, у деяких кіперів вони там більш чорні, у мене є он взагалі білі, прибігла. От. А, ну, як білі? Вона біла, у неї є невеличкі цяточки, але вважається вона білою, і навіть виведена є лінія Porcellio laevis White. Тобто, якби я захотіла, я б, мабуть, могла сказати, що у мене це Porcellio laevis White, особливо, якби я її і її е, білих е, товаришів відсадила окремо і вела цю лінію чистою, я б могла казати, що у мене ще один там, ще одна колонія мокриць живе, Porcellio laevis White, але, якщо чесно, я останнім часом втрачаю зацікавленість саме до родини Порцеліоніди, от, до яких належать ці левіси. І мені більше подобаються армаділіди, тобто родина армаділіди, мені більше подобається їх форма тіла, їх поведінка. Тому я думаю, що, можливо, я продам ці дві колонії і, ну, взагалі їх продам і на їх місце візьму якісь більш цікаві для себе види. От. Але це тільки в планах, <laughs> я не знаю, можливо, мені стане їх дуже шкода, оскільки я все ж таки з них починала, і взагалі з них почалася моя зацікавленість мокрицями. Але, скоріш за все, все ж таки вони покинуть мою колекцію, і я візьму якихось нових армаділіда. А от з цього виду у мене почалося захоплення родиною армаділіди. Це Armadillo officinalis Pink Line, і вони дійсно рожеві, а причому всі абсолютно різнорожеві, хтось яскраво рожевий, хтось більш схожий навіть на білих, хтось якийсь такий бежевий. У мене навіть є особини, які такі, можна сказати, сірі, але от вони не такі сірі, як дикий Armadillo officinalis, Вони скоріше фіолетові, тобто в них присутня оця така рожевинка, дуже гарні, вид великий, вони доростають до двох сантиметрів, інколи навіть більше двох. Якщо порівнювати з якимись кубарісами, то їх одразу видно. При цьому вони активно скручуються в кульку і шиплять. І їх оце попискування – це просто щось таке неймовірне. Я обожнюю. Правда, чим їх більше стає, тим менше вони шиплять, бо вони стають менш лякливими. І зараз у мене шиплять, мабуть, тільки сірі Armadillo officinalis, а рожеві втратили <laughs> страх і забули, як це шипіть. Ну вони чудові, серйозно, я їх настільки обожнюю. Я не планувала їх заводити, я просто їх побачила в оголошенні і така, типу, а, мені це треба. От. І вони тоді приїхали, і причому мені поклали е, вагітну самицю, мабуть, випадково, і буквально за пару днів вона мені залишила вже е, потомство, і у мене, як у людини, яка тільки починала цим займатися, у мене просто очі загорілися, така ага-га-га, да. Отак от я буду вам пищать. От настільки мені сподобалися рожеві Armadillo officinalis, що я вирішила не зупинятися на цьому. І побачила ще оголошення з продажем е, сірих Armadillo officinalis, тобто які вони а, живуть в природі. І вони теж настільки гарні, мені так подобається їх оцей контур світлий на кінці кожного сегменту. Людина, яка мені їх продавала, називала їх бегемотиками, вони, ну, вони дійсно схожі. І вони теж великі, але ці при цьому ще й шиплять. Тобто вони ще мене бояться, не так, як рожеві, і вони шиплять. І це просто нереальний звук, тобто ти відкриваєш контейнер, вони мало того, що просто всі всхлопуються так і одразу згортаються в кульку, але вони ще й починають попискувати, а якщо їх взяти в руки, то вони такі, як ніби вібрують і попискують. Ну вони дійсно <laughs> вони чудові, я їх обожнюю. Вони досить гарно розмножуються, і я думаю, вони підійдуть кожному новачку. Але після них буде <laughs> дуже складно зупинитися, тому що е, ти такий, типу, у мене є рожеві, у мене повинні бути сірі, які вони там ще є, угу, угу, угу. Ну, коротше, все. Але після чотирьох контейнерів з мокрицями, коли це вже стало більше походити на колекцію, я задумалась над ще одним видом. І, по правді кажучи, мені дуже подобалися Armadillidium maculatum zebra, і вони мені подобалися ще до рожевих. Тобто у мене взагалі був план капкан, це завести Porcellio laevis, і після них зебр, і все. І на цьому закінчити мою мокричну кар'єру, от, і бути щасливою. Але не так сталося, як гадалося. І я почула досить різні відгуки стосовно цього виду. Хтось казав, що Вони легкі і швидко розмножуються, і, і при цьому так само кажуть і е, закордонні кіпери, тобто закордонний Ютуб. От, але деякі наші кіпери казали, що у них цей вид не прижився, йому щось не сподобалося, і вони не змогли знайти спільну мову. А я була тоді зовсім початківцем-початківцем, і я злякалась. От. Е, але після вже рожевих і сірих армаділло я подумала, що, мабуть, час і треба спробувати. І спробувала. І так у мене з'явилися Armadillidium maculatum зебра. І на даний момент це мої самі улюблені мокриці. Мене одразу попередили, що цей вид більш сухий, тобто його не потрібно настільки сильно зволожувати, як я могла зволожувати офіциналісів, які, в принципі, не те, щоб вибагливі до умов. От. І інколи у мене одна частина контейнеру навіть пересихала повністю, і їм було нормально. Але при цьому потрібно розуміти, що друга сторона контейнеру, вона волога, тобто в більшій або меншій мірі, але волога там завжди є, бо якщо субстрат буде повністю сухий, скоріш за все, мокриці загинуть. От. Вони у мене прижились, вони розмножуються зараз, і я дуже їм радію, серйозно, я їх обожнюю, вони хоч і менші, ніж офіциналіси, що спершу визвало у мене якийсь такий шок, бо я звикла до крупних мокриць розміру два сантиметри і більше. Але нічого, я їх досі дуже сильно люблю. Настільки я була обурена маленькими розмірами Armadillidium maculatum, що після них завела Cubaris S P Panda King, а кубаріси – це взагалі, мабуть, одні з найменших видів мокриць, які собі можна уявити. Вони там щось досягають ледь одного сантиметра, і от їх знайти ще важче. Але при цьому вони досить милі. Вони подобаються мені менше, ніж зебри, але вони такі cute, я не знаю. Ну, тобто вони досить повільні, якщо їх не чіпати, бо зазвичай, як тільки відкривається контейнер, у мене ці друзі або згортаються в кульки, або одразу тікають, <laughs> причому вони тікають не під листя, вони одразу зариваються в субстрат, і я їх більше не бачу. Тобто я досі не знаю, наскільки велика у мене колонія цих кубарісів, бо я просто їх не бачу. Дуже рідко мені вдається виловити когось. От тут на відео є зовсім дві маленькі крохи, яких я ледь підзняла. Я навіть не знаю, як у мене телефон сфокусувався на такій дрібноті, але <laughs> все для відео.
Взагалі-то всі мої великі хотілки закінчилися ще на зебрах, і далі я просто бісилася жиру і замовляла те, що мені хоча б трохи подобається, щоб дочекатися їх розмноження і отримати невеличку дозу легкого дофаміну. А, і от в такий спосіб у мене з'явилися Парцеліанідес пруїнозус, сподіваюся, вимовила правильно, і це була перша спроба їх зняти, це була друга спроба їх зняти. Третя спроба виявилася трохи краще, але все одно, тобто ці мокриці весь час перебувають у русі і весь час ховаються. Тобто знімати їх – це просто задоволення. Тут я вже не витримала і взяла її на шматочок кори, але і це мені не допомогло. Ну, тут вже краще, тут я вже, <laughs> тут я вже перемогла свої нерви, і вона не спригувала, на щастя. Але з моїм тремором рук такі макрокадри – це, звісно, просто пісня. В одній посилці з пруїнозусами мені приїхали Армаділідіум гістрой. З цими мокрицями у мене емоційні гойдалки, тому що вони мені то подобаються, то не подобаються. У мене трошки дивне бачення цього світу, і поєднання жовтого з таким якимось сіро-коричневим я вважаю брудним. І виходить так, що фотографії цих мокриць я бачила більш таких сіро-сині з жовтим, і тоді вони мені подобалися дуже сильно, тим паче, що це армаділідіуми, яких я люблю, і я їх замовила. А приїхали вони все ж більш коричневі, і це було моє невеличке розчарування, хоча в усьому іншому вони досить цікаві. До речі, в цій посилці чомусь саме гастрої погано доїхали, ну, точніше, не те, що погано, але у мене а, за півдня дороги загинуло три особини з десяти, у мене залишалось їх сім, тому в якийсь момент я була взагалі не впевнена, що вони у мене приживуться, але от ви можете бачити маленьких армаділідіумів. Вони таки розмножились, це було щастя. Я дійсно дуже чекала, бо я в якийсь момент подумала, що з цією колонією я розпрощаюсь. Але розпрощалася я з колонією Мурленелла ес пі Recolor. Мені від цього дуже сумно, бо коли я їх купувала, вони мені ще не настільки подобалися, і можна сказати, що закохалася в них вже по факту. Не знаю, з чим була пов'язана їх така різка смертність, можливо, зі спекою, яка припала на період відключень світла. Але на зараз у мене залишилася лише одна особина, яка там щось собі бігає і ворушить антенками. Я вам всім дякую за увагу і залишаю вам невеличке А С М Р з офіциналісами, які їдять листя в'язу.